В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми є в цій неділі, коли чуємо ці слова заклику до нас взяти свій хрест і йти за своїм Богом. Ще минулої неділі ми відзначали Воздвиження Чесного Хреста, сьогодні є віддання цьому святу. Але коли ми дивимося на Господній хрест, який Він на себе прийняв, сьогодні ми розважаємо над хрестом своїм, який мене супроводжує, який завжди є зі мною. Що є це мій хрест? Задаймо собі запитання. Мій хрест. Чи я знаю, що це є таке? Я багато про це чую. Я багато про це відчуваю. Я це, напевно, що від маличка ще чув від своїх батьків. Важкий хрест, мій хрест. Що це є мій хрест? Пригадуєте, коли Ісуса Христа розіп'яли, Він був поміж двох розбійників. І, властиво, ці два розбійники зараз направляють нас на думку, що хрест може мати два виміри. Один хрест – це є той, коли людина по заслузі, по об'єктивності, по своєму життю, вона отримує терпіння. Бо через те, що веду спосіб свого життя так, через гріх, що заслуговую на терпіння. Бо він є наслідком нашого гріха. І це терпіння, очевидно, що ми не можемо назвати своїм хрестом. Це є вибір людини, коли ми вибираємо своє життя в сторону гріха. Хоча Бог не хоче терпіння людини. Бог допускає терпіння до людини.
Гріх обіцяє щастя. Кожна спокуса, яка до нас приходить, вона приходить, немов би щось зараз буде добре. Нічого поганого, ми можемо оправдати свої вчинки. Багато хто так також може думати і робити. Але насправді гріх породжує терпіння, не щастя, не радість, не спокій. Гріх породжує терпіння. І терпіння як таке, воно не має рятівної сили. Коли це терпіння пов'язане з моїм гріхом, воно не рятує. Таке терпіння може привести до упадку і до смерті. Тільки терпіння зі страждаючим Христом приводить до Воскресіння. І тепер це другий момент, який може бути хрест. Це коли не пов'язано з нашим життям, з нашими гріхами, з нашими вчинками, а пов'язане, коли ми йдемо з Господом своїм. І на дорозі нам зустрічаються терпіння. І ці терпіння ми можемо назвати хрестом. Бо так само Господь Бог допустив до свого Сина це терпіння, коли Він ніс хрест незаслужено. Ніс цей хрест раді кожного з нас. І Він його проніс тільки тому, що Він був постійно з'єднаним з Богом своїм, з Отцем. І тепер, коли ми несемо цей справжній хрест у нашому житті, ми мусимо бути з'єднані з Богом. Ми маємо з Ним перебувати. І тільки тоді ми будемо любити свій хрест. І тільки тоді ми зможемо терпіти цей хрест. І тільки тоді ми не будемо відмовлятися від нього, нарікати, шукати іншого, кращого. Тільки у з'єднанні з терплячим Ісусом, з Богом ми можемо нести цей хрест.
Терпіння, яке є наслідком гріха, може стати також для нас хрестом. І навіть коли ми з'єднаємося уже з Богом, цей попередній гріх уже став для нас хрестом, який нам потрібно нести, який ми несемо, бо зворотнього моменту немає. Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест на себе і йде слідом за мною. Відріктися від себе самого. Що це значить? Я маю зараз відріктися від себе. Я поки що не можу знайти цього слова, щоб сказати в тих своїх роздумах, як я маю відріктися зараз, щоб привести вам приклад. Але приходить мені тільки одна думка – відріктися від того, що є так мені миле і до чого я так привик тут, у цьому житті. Навіть моє серце до того постійно лине. Так моє серце звиклося уже з тим мирським, світським, тим моїм щоденним, яким стало вже для мене способом життя. Бо деколи гріх стає способом мого життя. Я вже такий є, це мій характер. Ми можемо дуже багато чого собі пояснити. І ось відріктися себе – це відріктися до того, що я так сильно прив'язав себе тут, до чого так прив'язався. Ми можемо зробити собі порівняння, аналіз, провести, скільки часу ми у своєму житті присвячуємо, щоб бути з Богом, шукати Його, а скільки часу ми присвячуємо на нашу щоденність, на нашу буденність. І в тій буденності є Бог. Ми собі в своєму іспиті сумління кожен можемо цей аналіз провести. І коли ми його проведемо, ми побачимо, куди ми більше переважаємо. Чи в сторону того мирського, яке так мене сьогодні тримає, за яким я так сильно спішуся, чи в сторону цього Божого.
Яка бо користь людині здобути весь світ, а занапастити свою душу? Яка користь? Ми насправді деколи перевертаємося на тих, які здобувають цілий світ. Подивіться, ми можемо бути такі маленькі у цьому світі, а ми можемо здобути весь світ. Наші бажання летять. Нас замало тут. Ми можемо виходити з грудей, здобувати весь світ. Є насправді поміж нас люди, які живуть, здобуваючи весь світ. І мені здається, що такі люди, вони змирилися, що вони вже Царства Божого не будуть мати. І тому вони стають царями тут на землі. Тому вони стають володарами іншого життя. Тоді вони можуть допустити так легко біль, журбу. І зовсім не тими, хто би мали підтримувати. Але це є глупота. Яка бо користь здобути весь світ, а занапастити свою душу? Сьогодні ми, чуючи ці слова, скеровані до нас від Господа Бога, мусимо собі сказати, чи я є той, хто здобуває весь світ, чи я є той, хто дбає про свою душу. Бо насправді, коли Ісус Христос ішов своєю хресною дорогою зі своїм хрестом, були дві категорії людей, які його супроводжували. Були ті, які йому давали ногу спотикання, але були ті, які його підтримували по його хресній дорозі. Збудімо справді у собі це бажання бути з Христом. Бути з Христом – це взяти собі Його на плечі, відріктися себе самого і йти дорогою до Бога. Амінь.